Причина формування тривожних розладів. Дуже часто запитуєте мене, яка ж причина? Причина номер один, і вона головна. Неправильне світобачення людини. Мировоззрение неправильне. Сюди же ми відносимо наші цінності, наші цілі, наші сверхцінні ідеї, що ми називаємо характером. Другий момент – це локальний ситуативний внутрішній конфлікт. Якщо навколо людини відбуваються якісь значущі події не в сторону людини, да, там місяць, два, три, згадайте, ваша центральна нервова система і вегетативна нервова система натягнута як струна. І коли ці події самі по собі або ж з допомогою вас вирішуються з роботою, з чоловіком, з бізнесом, неважливо, і вирішуються в ваш бік, ви виходите з розладу автоматично. Оце ті люди, які мені пишуть: та я через 2-3 місяці вийшла сама, але попила антидепресанти. Антидепресанти тут підтримали вас, але ситуація помінялась. Но дай такій людині знову ту ж саму ситуацію або подібну, вас знову закрутить у розлад. Для того, мої шановні, щоб вийти з розлада назавжди, потрібно поміняти оцей світобачення, мировоззрение. Тільки та людина, яка поміняється як особистість, вона вийде з розладу назавжди, яка поміняє свої цілі, свою філософію, свій характер, свої цінності. Ту людину чекає успіх. Я фахівець тривожних розладів.